Ініо Асано. Минулого разу я згадувала про Пунпуна від нашої ідеї, а цього разу Асано з його голограф веселкового поля. Вийде він тепер в Malopu`s. Ну і Ініо Асано не був би глибоко психологічним автором, якби не створював дуже особисті історії. В даному випадку манга Ніджігахара Голограф – це психологічний трилер. Не обманюйтесь яскравими кольорами обкладинки. Це потужно депресивна хуй. Це потужно депресивний тайтл. Кажуть, у темному тунелі живе чудовисько. Воно прокидається, коли метелики зберуться у великій кількості. І тоді настане кінець світу. Ця історія пов'язує кілька часових ліній, розкриваючи правду минулого семи учнів молодшої школи. Насправді ж ця легенда відображає дорослі трагедії, що переплітаються між персонажами. Метелики у манзі стають метафорою незворотності.